Всім великий привіт! На нашому фламінго сталася аварія. А саме відірвався цей пимпик. Це наше любиме фламінго, навіть не так як наше, так як більше дітей. Це є такий надувний круг. Він іде досить такий великий і на ньому дуже сильно люблять кататися діти, ну, плавати по воді, по басейну. Така от халепа сталася. До речі, ну, можна було би купити інший, але він дуже дорогий. І я хочу попробувати це все діло заклеїти. Заклеїти рідкими латками. Я вже тут малесенький діруші клею, так воно виглядає. До речі, досить таки неапетитно воно виглядає. Так якби якась пташка тут би вальнула. От, але воно тримає. І так само я хочу попробувати проклеїти рідкими латками також оцей пимпик. Дивіться, якими латками я буду клеїти. Ось такі є латки, це я купив їх в магазині. От, до речі, зробив я невеличке зауваження, коли я ці латки взяв. Тут, коротше, все пише на російській мові. Продавець мені сказав, що, ну, не може сказати, чи це є, чи це є Росія, країна-агресор, чи що це. Ну, не міг пояснити. Я вже прийшов додому, сканував QR-код, QR-код мені нічого не допоміг. Почав вибивати на якісь сайти, Бог знає, всякі різні. Так само це латка 24.com, так само там щось такої інформації я не віднайшов. Я вже подивився по номеру телефону. Кажу, по QR-коду інформації ніякої, тільки вибило один номер, по якому можна звернутися і, ну, по якихось питаннях на рахунок цього клею, то мені вибило країна Казахстан. От, так що аж звідти оці латки, рідкі латки, походу, до нас приїжджають, припливають, не знаю, як їх сюди доправляють, але такий збут ринку Казахстану у нас також тут існує. Ось така ситуація. Ну що, давайте попробуємо. Зараз я його розпакую. Попробуємо його зараз відкрити і це все діло заклеїти. Ось такий тюбічок. До речі, тут, хто там не розуміє, то зразу пише, що можна клеїти лодки, матраси, камери, ну, коротше, все, що резина. І відповідно 20 мл, 20 мл цього, блін, клею. Я вам скажу, що це досить таки мало. Я якось тут на початку літа був його купляв. Получається, його треба добре збовтати, тому що перше, коли я його використовував, перший йшов такий тейб ацетон, він зразу плавив камеру. От бачите, таке видно, що тейби поплавлене.
А потім вже йшов сам клей, і то він такий такого вигляду якось неапетитно також був, але нічого, зараз попробую це збовтати і будемо клеїти. Я думаю, треба пробити першу дирочку малесеньку, щоб не було вакууму, пусти трошечки туди повітря. О, так, малесенька дирочка є. Зараз збовтаю і будемо пробувати його клеїти. Так, я вже його добре збовтав. По інструкції по використанню цього клею, що тут пише. Потрібно знежирити поверхню, нанести перший слой цього клею, почекати 15 хвилин і потім нанести знову ж таки другий слой. І його фактично по інструкції, ну, тут вже не прочитаєш, бо я вже тут все порвав, цього має бути достатньо. От, так що давайте будемо пробувати. Будемо пробувати це все мастити. Так, щоб трошки клею туди всередину зайшло. Хоч капулечку. Так, ну що ж, давайте це буде у нас перший такий слой. А потім попробуємо зробити другий. До речі, звернув увагу, якщо на нього трошечки подути, він набагато швидше сохне. Тобто на ньому утвориться така корочка. І він так менше тече. Ну що, чекаємо 15 хвилин. 15 хвилин вже пройшло. Клей вже висох, вже можна руками його сміло брати. Але дивіться, яка у нього який ефект резинки. Значить, типу рухається. Це перший тільки слой. Я думаю, треба нанести може 2, може і 3, кудись може і 4 нанесу. Максимально хочу зробити тут найгрубший, щоб був шар, щоб це все гарно трималося. Ну отож, давайте ще другий, а там вже подивимось. Клею є багато, так що можна клеїти.
Так, це у нас буде другий шар клею. Ну що, пройшло ще 15 хвилин. Це вже такий результат трошки краще. Це вже видно, що це таке, що залите. Але все рівно воно щось так тянеться, тянеться. Так що я зараз ще попробую третій слой, а там далі буде видно. Чи буду давати четвертий, чи ні, але третій ще дам обов'язково. Ну що, після третього разу, я думаю, більше тут не треба нічого давати, більше тут такий слой вже грубий получився шар. Але все рівно, бачите, воно рухається. Думаю, що повітря тут не буде пропускати. Треба буде просто легесенько витягувати оцей пимпик і легесенько буде його закладати. І думаю, що термін цього фламінго ми ще продовжимо, ну, на декілька сезонів, може точно. На сезон 100% продовжимо. Так що зараз треба ще спробувати накачати його, надути і подивитися, чи буде спускати. Ну, та я думаю, не буде спускати, тримати буде 100%. Але бачите, як воно дихає. Дихає, але тримає. Тримає, зробилася плівочка і тримає. Так що качаю я ще це. І тестуємо. Цілу ніч це все постояло, дивіться, як воно сильно затвердло. Навіть не рухається. Але все одно воно м'яке. Скажу вам по правді, цей клей досить таки непогано себе зарекомендував. Тримає оцей пимпик, що я клеїв, досить таки непогано. Маю надію, що буде і тримати надалі. Але таке, будемо тестувати, будемо дивитися. А так, поки що все працює. Так що всім дякую за увагу. Кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.